Смачна, соковита, поживна осіння тушена капуста. Друзі, усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду тушкувати капусту. Просто, смачно, ситно і по-осінньому. Для тушкування капусти я візьму ось такі продукти. Звичайно, капуста. Обожнюю савойську капусту, тому використаю її повністю, а додам трішки білокачанної. Цибуля порей. Я також дуже люблю використовувати цибулю порей. Вона дуже ніжна, лагідна. Три невеликі морквини. Цибулю порей я замочую, тому щоб вона добре відмилася, тому що між листочками може бути трішки землі. Одне яблуко, яке чудово дружить з капустою, з м'ясних виробів невеликий шматочок шинки, реберця і два види ковбаски. Одна ось така грубша, а друга така тоньша. У мене тут її сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. І ось таких два невеликих шматочка шкіри. Шкіра теж дуже добре пасує, дає таку в'язкість в цій страві. Спеції я використаю хмелі сунелі, італійські страви, два зубчика часника, ну і, звичайно, томатний, томатний соус. У мене мої перетерті помідори. Ну і, звичайно, додам ще зелень, петрушка, укроп у мене тільки заморожений, тим'ян, тархун. Ось такий букет і набір продуктів для приготування тушкованої капусти. Розігріваю каструлю і додаю олію. Першими підуть реберця, і ось тут в мене ще є декілька таких жирних шматочків. Обрізала від реберець. Всі, всі жирні сорти м'яса йдуть першими в каструлю. Нарізаю невеликими шматочками, бажано дрібними, щоб краще розтопився жир. І відразу ж відправляю. Зразу нарізаю шкірку, також невеликими шматочками. І в каструлю. Ось такі шматочки жирні, я їх також поріжу. Реберця в мене вже порізані, ось такі невеличкі. Займуся нарізкою м'яса, шинки. М'ясо готове. Шкварочки підсмажуються. Далі буду викладати реберця і шинку. Стараюся класти жирним вниз. Перевертаю, обсмажую з усіх сторін і викладаю шинку.
Накриваю кришкою і продовжую обсмажувати. Зараз займуся ковбаскою. Ковбаски нарізаю ось такими шматочками приблизно на чотири-п'ять сантиметрів. Вони дуже апетитно будуть дивитися в капусті. І ось ці грубші ковбаски нарізаю приблизно по сантиметру завширшки. Я згадала, в мене є червоне вино, воно дуже крепке, ми його практично не п'ємо, я його використаю до м'яса. Викладаю ковбаски, збільшую вогонь і продовжую обсмажувати м'ясо. М'ясо і ковбаски. Коли м'ясо вже підсмажиться, тільки тоді додам трішки вина. А зараз займуся овочами. Цибулю нарізаю півкільцями приблизно по три міліметри завширшки. Звичайно, можете нарізати, як вам подобається, на ваш смак. Чудово підходить і звичайна цибуля. Цибуля нарізана, зараз займусь часником. Часник розчавлюю, очищаю і ось в такому вигляді відправляю разом з усіма овочами. Він віддасть весь свій смак, аромат, можна сказати, розтане, розчиниться. Додаю трішки вина, мілілітрів п'ятдесят. Даю протушитися в вині хвилини три-чотири. Відразу ж додам спеції, це в мене італійські трави, хмелі, сунелі. Нехай вони розчиняються і вже починають працювати на смак і на аромат. Викладаю чесник. Ні в якому разі не закриваємо кришку, поки з вина не випарує, не випарується весь алкоголь. Далі викладаю цибулю. Ну і ось зараз вже можна накрити кришкою. Наступна йде морква. У мене тут чотири невеликі морквини. Натираю на крупній терці буряковій. Відправляю в каструлю. Додаю сіль. Ще раз перемішую, накриваю кришкою і продовжую тушкувати. І зараз займуся капустою. Верхнє листя знімаю.
Розрізаю ось так на чотири на дві частини. Качана вирізаю, щоб він мені не мішався тут, і нарізаю капусту. Капусту буду нарізати ось такими досить чималими шматочками. Саме цю савойську нарізаю такими більшими шматками, а білокачанну буду шинкувати так, як ми привикли шинкувати. Ну ось, овочі втушкувалися, я викладаю капусту. Накриваю кришкою, роблю трохи менший вогонь, продовжую тушкувати. По мірі осідання капусти буду додавати білокачанну капусту. Зараз я її буду нарізати. Так, як бачите, вже перша партія капусти вляглася і відправляю ось цю білокачанну, я її вже нашинкувала. Далі займуся яблучком. Нарізаю на чотири частини, вирізаю серцевинку і натру на терці. Яблуко теж натираю на крупній терці. Як бачите, вляглася і ця порція капусти, і я знову відправляю свіжо нашинковану разом з яблучком. Накриваю кришкою і буду продовжувати тушкувати практично до готовності. Зараз наріжу зелень і в самому кінці заправлю томатними перетертими помідорами. І відразу ж відправлю в каструлю. Ви тільки подивіться, скільки соку. Соку тут дуже багато випустила ця капуста, як я вже казала, але я ж іще маю додати томатну пасту. Тому я залишаю капусту тушкуватися відкритою, щоб трохи випарувалося цієї рідини, тобто цього соку. Деякий час тушкую відкритим на великому вогні, ось так, щоб добре кипіло. Потім додам томатну пасту, укроп, у мене тут дві повні ложки, і гострий червоний перець. Перець я додала відразу. Перчик зразу хай тушкується і дає свою гостроту. Соку трохи менше стало. Виливаю помідори.
Викладаю укроп, перемішую, пробую на сіль, солі достатньо. І продовжую тушкувати ще хвилин десять-п'ятнадцять. Капуста готова, смачна, соковита, поживна, осіння тушена капуста. А мені залишилося подякувати вам і побажати смачного. До наступних зустрічей!